29-й блокпост розташований на передовій. Тут оборону тримають бійці 24-ї окремої механізованої бригади. У зоні АТО вони вже півтора року. Кажуть, одну зиму пережили, переживуть і цю. Щоправда, нинішні погодні умови їх не радують. Незважаючи на те, що сильних морозів ще не було, одяг, який було видано керівництвом, бійців вже не надто зігріває.
Теплі штани нам дали і берці. А от насчет курточок, то ця курточка от на зиму у нас.
Вот это считается, да, считается она.
Ну, ще накидка є тоненька, але то вона особо не гріє.
Ну вот стандарт военной формы разработанный, больше теплее уже ее не дадут. В берцах такие, которые выдали, вот вы же видели, какой слой снега мокрого. Ну, считайте, в воде стоишь, насколько они выдержат? Ну, минут 10 может быть. Просто. Ну, по опыту, по учебке знаю, что это, ну, 10-15 такого снега, и ноги насквозь мокрые.
Бійці кажуть, що нежить та кашель – їхні постійні супутники. Адже варто одному захворіти, як інфекція чіпляється одразу до всіх. Щодо лікування, то військові віддають перевагу народній медицині. П'ють чай з медом та варенням. Від держави вони отримали лише порожні аптечки.
Це нам дали волонтери. Тобто від государства. У мене, допустим, бронік є. У мене навіть аптечки нема пустой. Без аптечки.
Государство одна была на 10 человек.
Нам <clears throat> государство давало, але чисто пусту аптечку.
Ну, если б, то есть, не
Просто от.
А що в аптечці?
волонтеры,
Є якісь противовірусні, я не знаю.
ну, тут в основном от ожогов, от ран, таке.
Наразі здоров'ям бійців опікуються лише волонтери. От і цього разу передали пакет із ліками. Щоправда, на весь 29-й блокпост їх замало, каже командир відділення.
Это все медикаменты противовирусные на весь 29-й блокпост.
Ну, не хватит однозначно.
Так а куда хватит?
Ну, я же говорю, ребята, сколько?
Ну, это такой в основном парацетамол, потому что это тоже дорогой, люди тоже как бы, ну, не бездонные. Вот это привезли. А так вот, как бы, просто мед выдают нам, вот, да, вот когда привозят продукты, вот все витамины.
Ці два бійці наразі чергують на в'їзді до блокпосту. На вулиці вони пробули вже 2 години. І залишилося нести варту ще стільки ж. Військові кажуть, що потім їх змінять товариші, а вони тим часом зігріватимуться біля буржуйки. Щоправда, Андрій зізнається, в нього ноги не мерзнуть, бо купив собі валянки.
Вчора їздив в город, купив.
Сам за свої кошти?
За свої кошти купив собі, да.
Скільки коштує?
Коштує 120 гривень.
Наразі тепло ногам, а раніше змерзали.
Тепло, так. А раніше змерзали. Ну, болото, бачите, таке сніг випав неожиданно. Ми не ожидали, що сніг випаде.
Я знаходжусь тут лише півгодини, а ноги вже вологі та трохи змерзли. А от хлопці протягом доби тут ходять по цій багнуці, і ноги, звісно, що будуть і замерзати, і будуть мокрі.
Ноги змерзлі зараз?
Змерзли, змерзли, дуже змерзли, вже мокрі.
Ситуація складається дещо парадоксальна. За даними Міноборони, на потреби армії цього року виділено майже 8 мільярдів гривень. Причому на 5,5 мільярдів міністерство підписало договори на виготовлення і поставку необхідного спорядження. Уряд також додатково виділив на зазначені цілі ще 800 мільйонів. Тобто гроші є, склади Міноборони забиті, але водночас солдати на передовій ламають голову над тим, що на себе одягнути, щоб не замерзнути.